З миром Божим! Наближається Боже Різдво, Різдво Христове, і хочу поговорити з вами на таку непопулярну тему. Тема гріху і його наслідки. Чисте Євангеліє говорить про гріх. Чисте Євангеліє полягає в тому, що Ісус помер за наші гріхи. Але чим є гріх для цього світу? Це солодкий плід. Люди не хочуть говорити про гріхи, пекло і смерть у жодному суспільстві. Навіть в церкві є багато інших тем для розмов та проповідей. Про смерть розмовляють тільки на похоронах, і для багатьох це взагалі заборонена тема. І в цьому полягає величезна проблема. Тому світ проклятий. У суспільстві помітне знецінення християнства та незнання духовних законів, тому що істинне християнство тестується за чистотою Євангелія, а не спотворене Євангеліє говорить про гріх. Своя думка чи думка, що дісталася від предків, коштуватиме дуже дорого. Неможливо викупити душу, яка загинула. Тому апостол Павло показує на своєму житті, як він перевіряє Євангеліє, в яке він вірить, що на нього не вплинуло ні тіло, ні кров, ні родичі, ні хтось інший. Павло не проста людина, він апостол, але йде і звіряє, чи те він проповідує. Як людям пояснити, що таке гріх? Адже він такий солодкий для них. Як пояснити молоді, що розпуста – це гріх? Нехай це гріх, але ж він приносить задоволення. І світ звик до того, що гріх – це не зло, тому що гріх – це солодкий плід. Але ми можемо бачити тільки поверхнево багато речей. Всі наші дії на серці залишають відбитки в духовній та душевній сфері. І внаслідок ці рани, які люди мають, будуть задавати страждання усе життя. І джерело цього болю – скоєні людиною гріхи. Тому церква прикликає до покаяння, освячення Словом Божим. І я вас запрошую до живої церкви, щоб Різдво, яке наближається, пройшло найкращим чином в освяченні Словом Божим. Благословінь вам!